У розпал Першої світової війни, коли авіація тільки починала свій шлях, британські та американські інженери працювали над секретним проєктом Aerial Target – невеликий радіокерований літальний апарат. Вперше був випробуваний у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а американська повітряна торпеда, відома як Kettering Bug, вперше піднялася в повітря у жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Хоча обидва показали багатообіцяючі результати під час льотних випробовувань, жодний з них не був використаний в бойових умовах під час війни. Винахідником крила Aerial Target став доктор Арчібальд Лоу. Апарат мав слугувати радіокерованою мішенню для тренування артилеристів. Пізніше доктора Лоу назвуть батьком систем радіокерування. Ця скромна дерев'яна конструкція заклала основу для технологій, які сьогодні змінили хід історії та стали частиною нашого життя. Дізнавайся більше на курсах БПЛА Dragon Sky та не забудь підписатись.